Вітаю вас! Вітаю вас з новим тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим роком. Ну, цей рік на нашому календарі двадцятого століття Херсонський хронограф. Але треба сказати, що святкові репортажі, які зазвичай були у нас на початку року, ви не побачите. Це рік перебудови і, ні, новорічні свята не відмінили, безумовно, але м, мало матеріалу залишилося порівняно з минулими роками. Ну, п'ять-шість ми все ж таки передач назбираємо у вісімдесят четвертому році, але знову попереджаю, чим далі ми будемо просуватися по двадцятому століттю, по вісімдесятих роках, тим менше, менше матеріалу збереглося. А почати сьогоднішню передачу, почати тисяча вісімдесят четвертий рік, я пропоную з хорошого настрою і запрошую вас на першотравневу демонстрацію. Тим більше, що вперше першотравень ми показуємо у кольорі. Демонстранти веселі, погода хороша, кольори яскраві.
Першотравень. Щороку він приходить до нас червоним кольором свята весни, свята піднесеного настрою. Цього дня херсонці, які вийшли на першотравневу демонстрацію, знаходилися під враженнями від промови генерального секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес, голови Президії Верховної Ради Союзу Ер Ес Ер Костянтина Устиновича Черненка на зустрічі з робітниками Московського металургійного заводу «Серп і молот». Вона надихає їх на нові трудові звитяги, на нові пошуки в успішному виконанні завдань, поставлених урядом перед робітничим класом. Відкрила святкову демонстрацію колонна переможців соціалістичного змагання. На трибуні перший секретар Херсонського обкому партії Андрій Миколайович Гіренко, члени бюро обкому і міському партії, виконкомів обласної і міської рад народних депутатів. Як ми вже повідомляли, напередодні першого травня імена кращих з кращих бригадира слюсарів-монтажників заводу «Палада» Миколи Миколайовича Тарана, електрослюсаря об'єднання «Херсон Будматеріали» Анатолія Григоровича Сухомлина, робітниці консервного комбінату Ганни Михайлівни Власенко, бригадира кондитерської фабрики імені Войкова Марії Павлівни Васютинської та інших занесено на обласну дошку пошани. Це завдяки їх зусиллям, зусиллям тисячів трудівників Херсон виборов першість у всесоюзному соціалістичному змаганні. У святкових колоннах трудящі Суворовського району, які перемогли у передтравневому соціалістичному змаганні серед районів міста.
Першим у цих колонах йшов колектив виробничого об'єднання «Херсонський комбайновий завод імені Петровського», за виробничі успіхи занесений на обласну дошку пошани. Колектив орденоносного підприємства успішно справився з напруженою квартальною програмою, незважаючи на те, що нинішнього року значно зросли обсяги поставок кукурудзозбиральної техніки, поливної, і заводчани зуміли не тільки виконати планове завдання, а й додатково виробити продукції понад план майже на півмільйона карбованців. Усього приросту досягнуто за рахунок підвищення продуктивності праці, що зросла з початку року на два відсотки проти планового завдання. Електрозварник цеху дощувальних машин Віталій Йосипович Берлінський та слюсар комбайно-складального цеху Кирило Іванович Топчилов цими днями почали працювати у рахунок дванадцятої п'ятирічки. Серед переможців змагань у Суворовському районі колективи електромеханічного та електромашинобудівного заводів. У святкових колонах і знатні будівельники Херсона, ті, хто раз і назавжди пов'язав своє життя з цією потрібною нелегкою професією. Серед них чимало учнів прославленого будівельника Миколи Григоровича Дашка, героя соціалістичної праці, депутата Верховної Ради Союзу Р С Р, члена Бюро обкому Компартії України, заслуженого будівельника республіки. Кожного кварталу готовий будинок з високою якістю. Таке правило у Віктора Дем'яновича Федоренка та його товаришів. У бригаді найвищий виробіток на робітника серед споріднених підрозділів країни. За підсумками роботи у третьому році п'ятирічки Херсонський домобудівний комбінат визнано переможцем всесоюзного соціалістичного змагання. Він на обласній дошці пошани. Дніпровський район. На площі колона трудящих Дніпровського району. Вагомими здобутками зустріли свято праці трудівники Херсонського ордена Леніна бавовняного комбінату. Широку підтримку в усіх колективах області знайшла ініціатива бригади Василя Миколайовича Штопенка завданню партії робітничу гарантію. Чимало виробничих підрозділів поставили собі за мету підвищити продуктивність праці на півтора процента і знизити собівартість продукції на пів процента. На святковому марші колона Комсомольського району. Усі моря та океани борознять кораблі, збудовані на Херсонському суднобудівному виробничому об'єднанні. Тут започатковано не один серійний випуск суден, які одержали найвищу оцінку спеціалістів і в нашій країні, і за кордоном. Остання велика колективна робота – ліхтеровоз Олексій Косигін, первісток вітчизняного ліхтеробудування. Соціалістичне змагання на підприємстві очолюють комуністи, такі як делегат двадцять шостого з'їзду ка пе ер ес, електрозварювальник Олександр Олександрович Кошовий, як депутат Верховної Ради Української ер ес ер Віталій Валентинович Гурський та багато інших.
Наче дзвінка пісенна річка, пливли того дня колони демонстрантів. Робітники, студенти, школярі, учені, митці. Кожен з них приніс святу свою любов до цього свята. Вписав свій рядок у колективний рапорт першотравню. Така вже традиція у радянських людей зустрічати кожне свято не лише щирою радістю, піснями, запальними танцями, а й вагомими трудовими здобутками. Першотравневий марш трудящих обласного центру, усіх міст і сіл орденоносної Херсонщини засвідчив вірність радянських людей ленінським заповітам справі комуністичної партії.
Місце зустрічі змінити не можна. Коли оголошували переможців соціалістичного змагання у місті за місяць, то збиралися біля міської дошки пошани. Вона розташовувалася на розі вулиці Перекопської і проспекту Ушакова. Якби тоді знали, що пройде час і не могли дати ради цьому куточкові. З часом тут почали розміщувати рекламу, написану з помилками. Ну, наприклад, було написано «Арменія» замість «Вірменії», і там багато-багато різного. Зараз кажуть про інше майбутнє цього куточку. Ну, подивимося, поживемо, як то кажуть, подивимося. А тоді нагороджували кращих з кращих у місті. Для телевізійників у зимові місяці це був головний біль. Річ у тім, що ну, рано темніло, а починали піднімати прапор о шістнадцятій, це вже була традиція, і сутінки, особливо у грудні, були досить суттєвими. І сам знімав, пам'ятаю, репортаж, точніше, готував, знімав оператор, от який зараз стоїть переді мною, Валентин Козавчук. І принесли ми, але О Т К, відділ технічного контролю, не пропустив, тому що було дуже темно. Але начальство на наші скарги якось мало зважало. Але в даному випадку йдеться про травень. А в травні світло, слава Богу, довго живе, і ми можемо знімати в ці місяці, як і раніше, дуже-дуже довго. Зараз ми побачимо, хто був кращий у травні у місті Херсоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Напередодні свята першого травня біля міської дошки пошани відбувся мітинг, який пройшов під девізом «Слава праці». Мітинг відкрив перший секретар міського комітету партії Микола Олександрович Павлов. Він підкреслив, що трудящі міста спрямовують свої зусилля на успішне виконання рішень грудневого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, лютневого і квітневого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року пленумів Ц К К П Р С, положені висновків, що містяться у виступах генерального секретаря Ц К К П Р С Костянтина Устиновича Черненка.
Право підняти прапор на честь переможців передтравневого соціалістичного змагання доручено кращим виробничникам міста. Серед них заслужений будівельник Української Р С Р Іван Никифорович Черезов. За рішенням Бюро міського комітету партії, виконкому міської ради народних депутатів, Бюро міському Л К С М У переможцями серед районів, підприємств та організацій міста визнано Суворовський район, нафтопереробний завод, фабрику культпобуттоварів, шкіряний завод, колектив четвертого експедиційного загону Дніпровського басейну України. Переможцем із благоустрою визнано Комсомольський район міста. Фотографії дванадцяти кращих бригад і шістнадцяти передовиків соціалістичного змагання поміщено на міську дошку пошани. На мітингу виступили директор нафтопереробного заводу Борис Іванович Гринчишин, варниця томатно-сокового виробництва консервного комбінату Валентина Анатоліївна Дорожко, докер-кранівник морського порту Віктор Вікторович Миркін. На закінчення мітингу товариш Павлов висловив подяку всім переможцям передтравневого соціалістичного змагання.
У шістдесяті, сімдесяті і вісімдесяті роки, про які ми зараз розповідаємо, у Херсоні дуже багато будували. Коли ви дзвоните, то часто просите показувати, як забудовували острів, Таврійські, Шуменські мікрорайони. Ми це намагаємося робити, весь матеріал, який є про будівництво, ми показуємо. Але частіше все ж таки показували не новоселів, не заселення будинків, а роботу різних бригад. От про роботу бригади Віктора Федоренка зараз і буде йтися в нашій програмі, тим більше, що є нагода. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, уявіть собі, херсонські будівельники, домобудівний комбінат наш відомий, спрацював найкраще в Радянському Союзі. І ось ця бригада була удостоєна державної нагороди, Державної премії України.
Три тисячі п'ятсот квадратних метрів житла збудувала за десять років комплексна бригада, яку очолює Віктор Дем'янович Федоренко з Херсонського домобудівного комбінату. Торік херсонські домобудівники мали найвищий виробіток серед споріднених бригад країни. Такого результату колектив добився, тому що першим на комбінаті почав трудитися, орієнтуючись на кінцеву продукцію. Тут об'єднали монтажників, штукатурів, мулярів, теслярів. Тепер вони споруджують об'єкт від нуля і здають його під ключ. Цими днями Центральний комітет Компартії України і Ради міністрів Української Р С Р присудили державні премії Української Р С Р групі передовиків виробництва за видатні досягнення у праці за підсумками тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і серед них Віктор Дем'янович Федоренко.
Щедре жито виростив механізований загон номер три колгоспу імені Крупської Каховського району, який очолює Степан Свитюк. Кожен гектар жита в ці дні дає по двісті тридцять — двісті сорок центнерів зеленої маси з гектара. Ретельно, без втрат, збирає врожай досвідчений механізатор Іван Дорош. У загоні прагнуть якнайефективніше використовувати кожен зрошуваний гектар. Відразу ж, як тільки звільниться це поле, на ньому буде засіяно поукісну кукурудзу, що згодом піде на зелений корм і силос. Створити безперебійний зелений конвеєр для громадської худоби таку мету поставили перед собою зрошенці господарства.
А зараз поговоримо про сільське господарство. Ну, спочатку я хотів би про назви. Ну, коли світанок, там зоря комунізму, то зрозуміло. А от чому називався колгосп у Каховському районі імені Крупської? Ясно, коли педагогічний інститут наш імені Крупської. А от коли колгосп, то особливо сьогодні це зовсім не зрозуміло. Зрозуміло, коли, наприклад, імені Кірова, тому що партійні лідери, вожді, вони знали і вміли все. Відомо, що Сталін був мовознавцем. Беззаперечно, всі дисертації, докторські і кандидатські, починалися з посилання на праці Йосифа Сталіна і класиків марксизму-ленінізму. І взагалі, от, наприклад, з радгоспом і колгоспом імені Кірова от якось щастило. І передовим він був і в Білозерському районі, і в Чаплинському районі. І от про один з таких колгоспів ми знову ж таки зараз згадаємо. Поговоримо і про рис, але тоді ще його не збирали, а тільки засівали. Отже, Каховський, Білозерський і Скадовський райони.
Продовжуємо цикл наших розповідей про переможців обласного соціалістичного змагання. За досягнуті успіхи у першому кварталі нинішнього року Бюро обкому Компартії України, облвиконком і президія облпрофради занесли на обласну дошку пошани колектив ферми номер один ордена Леніна колгоспу імені Кірова Білозерського району. Зразком організованості, дисциплінованості, всезростаючої майстерності можна з повним правом назвати цей здружений колектив. У ньому чимало доярок є членами заснованого у колгоспі клубу п'ятитисячників. Серед них і досвідчена трудівниця Галина Петрівна Куряченко, яка вже більше чверті віку працює на цій фермі. Це й Людмила Андріївна Шубіна та Валентина Павлівна Церковна. Зараз передові доярки одержують від кожної корови щодоби по п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів молока. З початку ж року надої сягнули дві тисячі триста шістдесят — дві тисячі триста дев'яносто кілограмів. Задоволений роботою колективу головний зоотехнік колгоспу Микола Антонович Кравчук.
Рисівники Херсонщини з високими темпами ведуть сівбу цінної круп'яної культури, розповідає наш кореспондент Петро Волинець. Радгосп «Зоря комунізму» Скадовського району – одне з найбільших рисосіючих господарств області. Торік тут одержано на круг по сорок п'ять і шість десятих центнера білого зерна. Цього року рисова нива займе в господарстві тисячу сто тридцять гектарів. Рисівники взяли напружені зобов'язання зібрати по п'ятдесят п'ять центнерів зерна з кожного гектара. Щоб виграти час, я його через запізнілу весну просто обмаль, агрегати працюють на підвищених швидкостях. Механізатори щодня виконують по півтора-два змінних завдання. Високі виробітки, безперечно, не знижують якості сівби. За цим пильно стежать спеціалісти, пости народного контролю, пости якості. Організовано проходить посівна кампанія у радгоспі «Більшовик», колгоспі «Радянська Україна» та інших господарствах. Загалом рис в області цього року займе площу дев'ять тисяч шістсот вісімнадцять гектарів. Завдання полягає у тому, щоб повернути херсонському рису колишню славу. Адже до цього область міцно утримувала високе місце по виробництву рису. Торік же довелося здати позиції, отримана нижче, ніж у одеситів і кримчан урожайність. Завинили в цьому рисівники Голопристанського та Каланчацького районів, допустивши грубі порушення технологічної дисципліни. Гіркий досвід минулого року не повинен повторитися. Значним авторитетом у радгоспі імені Ленінського комсомолу Бериславського району користуються члени-депутати групи Козацької селищної ради. Вони повсякчас вникають у господарську діяльність, сприяють практичному усуненню різних недоліків. З Миколою Григоровичем Богуном ми зустрілися у полі. Після недавніх дощів склалися сприятливі умови для сівби кукурудзи. Механізатори з ланки Ярослава Азаренкова не забарилися. Та перш ніж вийти у поле, ретельно відрегулювали агрегати на потрібну глибину заробки і густоту насіння. Микола Григорович сам ретельно зробив це, допоміг і товаришеві Сергію Куліничу. Клин зернової кукурудзи становить у ланці двісті п'ятдесят шість гектарів. Чимало цієї культури посіяно на зелений корм і силос. Наш оператор знімав ці кадри тоді, коли механізатори закінчували останні гони. Ударно потрудилися Микола Григорович Богун і його товариші. Якість відмінна, ланковий Ярослав Азаренков задоволений.
Наступні наші сюжети будуть присвячені Дню Великої Перемоги. Ми ж говоримо про травень, а це найголовніша подія місяця. Були і покладання квітів, але спочатку розповімо про, можна сказати, звичайного солдата Великої Вітчизняної, який жив у селі Томарному Бериславському районі на прізвище Коробов. Цікаво, що потім він змінив військову форму і на цивільну, і був освітянином. І найвищу нагороду в своїй долі він мав саме на освітянській ниві – орден Леніна. Давайте завітаємо до Бериславського району.
Завжди раді хлопчики і дівчата Томаринської восьмирічної школи Бериславського району Кузьмі Артемовичу Коробову. Його розповіді про колишні бойові шляхи до світлої перемоги відлунюють у дитячих серцях гордістю за мужність радянського народу. Народжується прагнення бути схожими на старше покоління. Це ж їхній недавній вчитель з перших до останніх днів війни громив ненависного ворога. Численні нагороди батьківщини за ратний подвиг прикрашають груди ветерана. До бойових відзнак Кузьми Артемовича додалися й мирні. Про його сумлінну довгорічну працю на освітянській ниві свідчить орден Леніна. На заслуженому відпочинку Кузьма Артемович та ще повний енергії колишній мінометник. Треба, то й в школі підміни когось з вчителів і в рідному радгоспі імені Ленінського комсомолу допоможе в міру сил. А загляньте до нього садибу. Разом з дружиною Ніною Петрівною викохали чудовий садок. Квітує, буяє в ньому переможно весна. Завтра колишній фронтовик одягне всі свої нагороди, неспішно пройде тихою сільською вуличкою на святковий мітинг і шанобливо, як завжди, вклоняться йому односельці. Херсон, площа Свободи. За традицією, вчора, в День Перемоги, тут зібралися тисячі херсонців, аби віддати шану творцю нашої партії і радянської держави, вождю світового пролетаріату Володимиру Іллічу Леніну. З короткою промовою до присутніх звернувся перший секретар Херсонського міському партії Микола Олександрович Павлов. Він розповів про велике політичне і трудове піднесення, з яким херсонці зустріли тридцять дев'яту річницю перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Члени і кандидати в члени бюро обкому партії, представники партійних, радянських і громадських організацій міста поклали квіти до підніжжя пам'ятника Володимиру Леніну. Потім учасники урочистого церемоніалу вирушили до парку Слави. Тисячі учасників урочистого церемоніалу палко вітають ветеранів Великої Вітчизняної війни. Сьогодні, як і завжди, їм наш низький уклін, глибока шана. тридцять дев'ять років тому у такі ж весняні дні несли вони на своїх плечах перемогу. Ніколи не буде забутим великий подвиг народу. Багато воїнів не повернулися до своїх домівок. У гранітних обелісках і в наших серцях живуть вони тепер.
Безумовно, до свята, великого свята перемоги, до заходів залучалися і зовсім юні херсонці. От, судячи з репортажів попередніх років, зі спортом все в порядку було у судномеханічному технікумі. От вони і провели такі змагання, таку естафету до Дня перемоги і квіти покладали. Чомусь, правда, до пам'ятника Феліксу Едмундовичу Дзержинському. Ну, я кажу чомусь, тому що Фелікс Едмундович до Дня перемоги безпосереднього відношення не має. А потім ми завітаємо до п'ятдесят другої школи, там приймали у піонери.
Учора вихованці Херсонського машинобудівного технікуму зібралися на мітинг, присвячений пробігу по визначних місцях обласного центру. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Такий девіз пробігу, присвяченого тридцять дев'ятій річниці з дня перемоги радянського народу над німецьким фашизмом. Разом з учнями технікуму у пробігу брали участь і викладачі. До пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну вони поклали квіти. Майбутні машинобудівники поклали квіти також до пам'ятного знаку колишньої двісті дев'яносто п'ятій Херсонській дивізії, що визволяла наше місто, і до пам'ятника Феліксу Едмундовичу Дзержинському, до інших пам'ятних місць Херсона. Такі пробіги стали традиційними напередодні Всенародного дня свята Перемоги. Учора біля вічного вогню члени екіпажу льотчики третього Б класу Херсонської середньої школи номер п'ятдесят два зібралися на урочисту лінійку, присвячену Дню Перемоги. Цього дня для жовтенят все по-особливому, адже через кілька хвилин вони поповнять червоногалстучну сім'ю. Рапортують командири зірочок «Чайка», «Дружба», «Гвоздика», «Прикордонник» і ланки «Піонер». Рапорти приймають члени міського і шкільного штабів Ради друзів жовтенят. Урочисто звучать слова клятви юних піонерів. І ось жадана хвилина, яскраво червоні шовкові галстуки пломеніють на білосніжних блузах. Своїх учнів поздоровляє вчителька Тамара Захарівна Іщенко. Щасливі діти вшановують пам'ять тих, хто віддав своє життя заради їх сонячного дитинства.
Римський історик Публій Корнелій Тацій казав, щасливим є той час, коли можна думати про що хочеш, а говорити про те, що думаєш. Я не знаю, чи були в нашій країні такі часи, може зараз вони настали, вирішуйте самі. І пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Я прощаюсь, щоб зустрітися у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. До побачення.